Мати власну хату завжди вважалося головною складовою здійснення американської мрії. Але з економічною рецесією мрія почала розвіюватись. Мільйони американців втратили спроможність виплачувати іпотечні позики на житло і були змушені продавати свої помешкання чи оголошувати банкрутство. Тож все більше американців орендують житло. Тему продовжує Наталя Корпал.
Ще донедавна Бренда Ганавей жила у власній хаті у вірджинському місті Олександрія неподалік столичного Вашингтона, але відтак настали важкі часи, і вона не змогла виплачувати іпотечну позику.
We were behind on a few payments, and we couldn't we couldn't get a loan nowhere, so they immediately foreclosed it and told us we had a certain amount of days to leave.
Упродовж кількох місяців ми не могли платити іпотечні внески, і нам не вдалося знайти іншу позику. Тож банк відібрав нашу хату і наказав нам з неї виїхати.
Сьогодні в Америці таких, як Бренда, мільйони. Рафаель Бостик, заступник міністра житлового будівництва і міського розвитку, говорить, що кількість американців-власників житла послідовно зменшується.
So the homeownership rate in the United States used to be uh, somewhere close to seventy percent.
Рівень власництва житла у США становив приблизно сімдесят відсотків.
Um, we've fallen off of that by several million households now.
Тепер власництво знизилося на кілька мільйонів, і тепер багато людей почали орендувати житло.
Um, and so the, the rate is down considerably. And a lot of those have now gone into the rental market.
Оренда має певні переваги. Наприклад, не треба шукати покупця на житло, якщо треба з нього виїхати. Язгуло Декова керує житлом, яке здається в оренду. За її словами, найголовнішою причиною, чому люди воліють орендувати житло, є те, що це дешевше, ніж володіти ним.
People rent for different, uh, for several reasons.
Люди орендують житло з різних причин.
Number one, it's uh, affordability.
На першому місці – фінансова доступність. Це дешевше і можна нічим не турбуватись.
It's simply cheaper uh, rent, and uh, it's also risk-free.
Орендувати житло дешевше з ряду причин, говорить Арон Шу, бізнесмен, який орендує хату неподалік Вашингтона. За його словами, власник хати повинен платити значно більше, ніж лише іпотечні внески.
If you decide to buy a house, it's uh, of course there's a lot of expenses involved, uh, not only the uh, payment if you take a mortgage, but also you have to pay property taxes, you have to pay uh, maintenance and
Купівля хати вимагає багатьох виплат, не тільки іпотечні виплати, якщо хата куплена не за готівку, але й також податки на нерухоме майно, утримування і ремонт хати.
Але навіть оренда на сьогоднішньому ринку може виявитися непростою справою, зокрема у великих містах. Житла для оренди не вистачає і в першу чергу страждають від цього незаможні верства.
In the United States, there has been a focus at the level and a national level on homeownership.
У США зосередження уваги на власництві існує на місцевому і всенаціональному рівні. Це заторкує тих, хто орендує житло, і людей з низьким рівнем прибутків, і в результаті бракує трьох мільйонів одиниць доступного житла для людей з найнижчим рівнем прибутків.
What you had before was that that affected renters, low-income people, uh, and the like. And so you had, you know, a situation where basically you had a shortage of about three million units of affordable rental housing for the lowest income people.
За словами Пелетьєра, навіть коли житло з'являється, незаможним родинам доводиться працювати на кількох роботах, щоб платити оренду. До того ж, для оренди житла необхідно також довести свою спроможність платити.
Right now, from every ten application, we turn it down nine.
Сьогодні з кожних десяти заяв на оренду житла ми відкидаємо дев'ять.
Number one is credit history.
Не тому, що люди нечесні.
If people, it's not just because people dishonest.
Часом їм треба платити великі медичні рахунки. Часами вони проходять через процедуру банкрутства.
Sometimes people have big medical bills.
Часом зарплати надто низькі, часом нестабільні відносини між людьми.
Sometimes people have bankruptcy because
Як відзначає заступник міністра житлового будівництва і міського розвитку, уряд має ряд програм допомоги родинам з низькими прибутками платити оренду.
We provide a, a direct subsidy uh, where we try to, to make sure that families are not overly burdened so there's one go over their ninety percent ratio.
Ми надаємо прямі субсидії, щоб родини не були надто обтяжені фінансово при оренді нормального житла.
Все ж аналітики вказують, що поки економіка у США не стабілізується, купувати чи орендувати житло лишатиметься непростою справою. Наталія Корпал, Голос Америки.